Резиденцію Святого Миколая на площі Фонтанів в Ладижині організували за ініціативи мешканки Ладижина, депутатки обласної ради Мар'яни Нарожної. Її підтримали благодійний фонд М Х П «Громаді» спільно з громадською організацією «Юні» та благодійним фондом «Ладижин наш дім». Свято в Ладижині тривало з п'ятнадцятої до дев'ятнадцятої години. І діти взяли участь у різних активностях та змогли опанувати навички виготовлення новорічної прикраси на майстер-класі. Для дітей працював різдвяний ярмарок, ятка з гарячими напоями, шоколадом та святковими сувенірами. Можна було проїхатись навколо площі у фаетоні, на якому до дітей приїхав сам Святий Миколай. Янголи допомагали святому та фотографувалися з дітьми. З Днем Святого Миколая дітей привітав народний депутат України Микола Кучер.
Ідея дуже гарна, ідея дуже правильна. Фонд М Х П «Громаді» відкриває резиденцію Святого Миколая для того, щоб сюди могли приходити діти. Адже свято Святого Миколая – це дуже-дуже дитяче свято, дуже добре свято. І наші дітки будуть приходити в цю резиденцію. Ну, це щось схоже на Лапландію фінську. <laughs> Але це дуже гарна ідея, дуже розумна ідея. І М Х П «Громаді» дуже соціально орієнтований фонд, так як і М Х П, то я думаю, що це гарна, хороша, класна ідея для Ладижина.
Ми знаходимося в місті Ладижин на центральній площі. Сьогодні тут буде справжня резиденція Святого Миколая. Ця ідея виникла тому, що дітки, вони не мають втрачати віру в диво. І сьогодні дуже-дуже важливо підтримати їх і зробити для них якесь маленьке-маленьке чудо. Адже наші хлопці, вони там захищають дітей, захищають нас для того, щоб ми жили в мирній країні, щасливо жили. Тому наш обов'язок зробити хоча б маленький-маленький подаруночок для наших діточок у День Святого Миколая.
Дорослі ладижинці та діти гаряче підтримали ідею проведення свята. Думок про те, що ніби не можна веселитись в тяжку годину, не висловлював ніхто.
Я отримаю від Святого Миколая вдома воротарські перчатки. А тут мені на, давали іграшки, і ще треба було зробити на новорічну ялинку шарика.
Нам сьогоднішнє свято дуже сподобалося. Ми відвідали різні локації. Особливо йому сподобалося побувати в Миколая. Опа! До Миколая завітати. І його запитання — улюблений вид спорту, де йому дуже воно до душі.
В розпалі свята Миколай вирішив розім'яти ноги та вивів малечу в хоровод на площу.
Прийшли полюбуватися на це красиве свято, яке організували для діток. Неймовірне сьогодні свято. Правда, Златонька?
Да.
Да. <laughs> Прийшли до Миколая розказати віршик, розкажемо обов'язково, ми готувалися. І отримуємо подаруночок. Дякуємо всім, хто причетний до цієї організації свята. Неймовірне насправді дійство. І воно дуже потрібне в даний час, актуально для діточок в першу чергу. Дуже дякуємо організаторам.
Я бажаю всім щастя, здоров'я, щоб у всіх були класні подарунки, щоб у всіх вони були. Я вітаю з праздником Миколая. Я бажаю всім, щоб вони дуже-дуже довго жили. Миколай це він всім подарунки приносить під подушку ночі.
А кому подарунки?
Хто був слухняний?
А хто не слухняний?
Тому нема подарунка.
Свято закінчилось ввечері, і Святий Миколай, вислухавши всі дитячі вірші, розповіді та побажання, вирушив із Ладижинської центральної площі, щоб через рік приїхати на конях до дітей ще раз, вже в мирній Україні. Зрештою, про це мріють і роблять, допомагаючи З С У учасники свята в Ладижині, мешканці Вінниччини та всі українці.